Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким.
Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила.
Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу.
Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає.
Тож панночка веселому в вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась.
Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний".
Та й замовкла байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу.
Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Згадай тую конвалію, як щастя минеться.
Недовго й ти, моя панно, будеш утішатися та по балах веселих таночках звиватись.
Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.